Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу від американської авторки на ім'я Колін Гувер «Веріті». Ця книга розповідає про молоду письменницю на ім'я Лоувен, яка, на жаль, опинилась в дуже скрутному становищі щодо своїх грошей. І от, щоб виправити цю ситуацію, вона вирішує взяти таку цікаву роботу. Їй пропонує Джеремі, чоловік письменниці Веріті, написати роман замість Веріті, оскільки Веріті авторка не може писати вже сама романи, оскільки вона перебуває в травмі через катастрофу автомобільну. І Лоуен погоджується на цей варіант, і коли вона перебирає рукописи цієї Веріті, вона знаходить досить таку цікаву і страшну інформацію про вбивство доньки Веріті. А чи дійсно Веріті є вбивцею власної доньки? На це питання Гувер не надає чіткої відповіді, тобто цей роман має відкритий фінал. Цей роман – це мікс легкого детективу, трилеру, романтичної історії, також це роман для дорослих. Якщо вам така цікава книга, то ви можете її читати, вона дуже швидко вам прочитається.